Roll up to the bad boys, bad to the bad boys. I just want them party boys, bad boys, party boys. Roll up to the bad boys, bad to the bad boys. I just want them party boys, bad boys, party boys.
Зараз наш BroncoRaptor знаходиться на підйомнику для того, щоб ми могли його, звісно, подивитися і вивчити з нижньої частини. Він зараз у нас знаходиться на виготовленні даунпайпах. Зараз ми по факту їх просто знімаємо, тобто починається тільки робота, вона тільки щойно заїхала в цех. І я вже бачу тут дуже багато таких нюансів, які, ну, мені особисто вони вже сильно імпонують. Багато людей, хто їздить на тазах, дуже добре знають цю фічу, тому що коли у вас мост, він нормально не закріплений за кузовом, і коли машина їде, мост може з'їжджати в будь-які сторони. Це небезпечно, це дуже негативно впливає на керованість автомобіля, і для цього була зроблена ця штука, яка у нас називається тяга Панари. Можу помилятися, але скажу одразу, я не вважаю, що це найкращий варіант, тому що довжина цієї штуки, вона фіксована, і коли у вас в верхньому положенні вісь, вона направо зміщається, коли в нижньому положенні вона наліво зміщається. Для машин, які їздять по дорогах швидко, це дуже негативно. Для офроуду, можливо, це набагато ефективніше, ніж паралелограм вата. А паралелограм вата – це в нас така ж сама конструкція, просто трошечки складніша, і у нас завжди на одному місці задня вісь залишається. Звісно, у нас BroncoRaptor йде на рамі. Тобто той, хто не знає, основа всієї машини – це в нас не кузов, як на середньостатистичних кросоверах, як у нас там на сучасних рейндж-роверах, вже навіть ленд-крузерах тощо. Це в нас сурова, блін, оффроуда технологія, це в нас must have, якщо ви хочете потужну машину для оффроуду. Подивіться на ці крошечки, на ці малюсінькі, блін, баночки, які у нас встановлені на кінцевому етапі перед тим, як вихлопні гази виходять вже в повітря. Давайте одразу пробіжимося по решті вихлопа. І тепер подивіться на цю банку. З неї виходять два патрубки. На двох патрубках у нас встановлені заслонки, і це в нас bypass pipe. Тобто, коли в нас повністю зачиняються заслонки, у нас гази проходять тут, і це в нас найтихіший варіант вихлопу. Давайте я вам хочу показати, не знаю, як краще зазирнути, ось наш амортизатор.
З виносним резервуаром. Мабуть, краще давайте подивимося на це звідси. Це в нас Fox Racing. Це дуже дорога підвіска. Концепт цієї машини полягає у тому, що вона ідеально підготовлена до баджа рейсингу. Ви маєте перестрибувати навіть трампліни і в важкі ділянки проходити на відносно великій швидкості. Без такої підвіски це в принципі неможливо. Одразу хочу сказати, що в нас колеса 37 дюймів і в нас кліренс машини у нас 33 сантиметри. Це надзвичайно великий кліренс, який дозволяє навіть десь заїхати на машину на капот однією стороною. Я впевнений, це можна зробити. Наступний крок, те, що мені теж імпонує, подивіться бак машини. Він з усіх боків зашит металевими пластинами. Тобто для того, щоб його пробити, ви можете навіть на каміння наїхати, стрибати на цьому баку, і з ним нічого не буде траплятися, в принципі. Ось це в нас алюмінієва кришка для кращого охолодження. І, звісно, у нас усюди є наші шикарні ерочки. А ерочка – це в нас що? Саме RAPTOR.
Hand on the game, we are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel, they think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas, I do not care if I crash, long as I stick to the plan.
Яка найкраща компоновка оффроуд тачки? По якій компоновці в нас зроблений G-клас? По якій компоновці в нас зроблені інші максимально популярні машини для оффроуду? Це саме задня вісь у нас мост, а передня вісь у нас незалежна підвіска. В свій час, до речі, Ніва вигадала цю схему, той, хто не знав. Тобто Ніва – це в нас був перший сучасний кросовер, умовно. Тепер, знову ж таки, задній редуктор. Нормальний, повноцінний внедорожник, він має мати енерговооружену підвіску, він має мати обов'язково раму і він має мати усі блокировки, блокування. На BroncoRaptor є всі блокування. Тобто тут у нас перший роз'єм заходить, коли вона вмикається та вимикається, тому що постійно на блокировки їздити неможливо. Далі ми дивимося у нас на роздатку. Ось у нас другий коннектор сюди заходить. І ось ми бачимо третій роз'єм. Тепер дивіться, кулаки на машині у нас зроблені з алюмінія. Це максимально круто, тому що вони не подресорені маси, вони X7 рахуються. І ви це завжди відчуваєте при відпрацюванні колес і все інше. І так, у нас і так надзвичайно великі колеса, надзвичайно важкі. І тут за всіх сучасних технологіях, блін, Ford все врахував. Ми дійшли у нас до цієї великої банки.
Глушник. І на нього у нас заходять два пайпінги з двох турбін, на яких у нас встановлені саме наші каталізатори. І ось ми бачимо велетенські каталізатори, які ми зараз ще в процесі зняття, демонтажу. І так само зверніть, до речі, увагу, я одразу, блін, помітив це. У нас йдуть алюмінієві рычаги повністю, а верхній рычаг у нас зроблений саме з чугуна літьо. Ось це в нас передній стабілізатор. І він саме зроблений регульований. Тобто це в нас гідростабілізатор. Коли вам потрібно, щоб машина рівно стояла в повороті, він затискається. Коли ви виїжджаєте на оффроуд і вам потрібні хода і все інше, він відмикається і у вас майже не впливає на те, що у вас відбувається на колесах. Тобто ось це саме на схожому класі автомобілів, я чесно вам скажу, я зустрічаю перший раз. Давайте вже одразу проговоримо. Тобто BroncoRaptor – це не машина, яку ви купуєте і починаєте все тюнити. Ні, звісно, ми це робимо, для цього вона до нас і заїхала. Але з завода, те, як вона виїжджає, це вже дуже гарно і круто підготовлена для оффроуда машина. І це відчувається з будь-яким дотиком на будь-якому місці на цій машині насправді. Давайте, давайте, ну, розумієте, дивіться, це звичайне колесо. Це у нас BroncoRaptor, блін. Зараз давайте я його <laughs> доштовхаю вже. Ось багато людей, мабуть, дивляться на цей диск і вони питають, що ж це у нас за штука. Є диски там, де це насправді у нас звичайний декоративний елемент, тобто воно не виконує ніяких функцій. Але ви маєте розуміти, що на жорсткому драгі і на жорсткому оффроуді у вас завжди є проблема, що у вас диск прокручується на гумі. І це потім ви можете втратити і гуму, ви можете втратити тиск. Вона, ну, коротше, дуже багато негативних наслідків є. І саме для цього резина не просто одягається на диск, вона саме затискається цими болтами. І їх дуже багато, саме щоб гарантувати, що саме у нас буде ідеально кріпитися і триматися саме наша резина. До речі, я дивився один огляд. Я думаю, ті, хто його знімали, можливо, подивляться нас. І вони казали, бачите назву гуми? BF Goodrich. Там її назвали BFG Goodrich. Мені це, до речі, дуже імпонує, тому що BFG – це Big Fucking Gun. <laughs> Але правильно потрібно казати BF Goodrich, не BFG Goodrich. Тому давайте колесо ставлю назад і рухаємося далі. О-хо-хо. Як ми вже зрозуміли по баку, ця машина не просто підготовлена, то що вона ще й добре захищена. Тобто, коли ви наїжджаєте на каміння, незручно десь падаєте, на якусь незручну поверхню, Тут у нас метал. Тут у нас пластик, але це декоративний елемент, і бампер у нас все ж таки з металу. І усюди, коли ви йдете по машині, у нас усюди масивні металеві елементи. Тут немає якоїсь незрозумілої штуки. Подивіться на глушник. Коли ви десь впираєтесь, він має застрибнути, він не має впертися і відірватися, як це зазвичай відбувається на цих машинах. Ну, не на цих машинах, я маю на оффроуд машинах маю на увазі. Бак у нас, як я вже показав, захищений. Рама, боже, я обожнюю рами. Через раму машина завжди стає набагато важчою, але при цьому вона має повністю всі властивості і жорсткість, яка вам необхідна.
Hand on the game, we are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel, they think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas, I do not care if I crash, long as I stick to the plan. What is the plan?
Чим більше ти її розумієш, тим крутіше ти починаєш їздити.
So, and if I land and he got the remote, made it this far, it's a miracle, miracle. Anything less is cynical, cynical. Staying true, I can't lie in your interview. Tell the truth while you lie with your inner you. And your acting is so hypocritical. In control, nothing more, this is minimum.